Всім добрий день. Ми зараз знаходимось на вулиці Газопровідній. Сталося Д Т П, зіштовхнулись оцей автомобіль Hyundai та автомобіль Б М В. На щастя, в цій пригоді обійшлось без постраждалих. Кілька хвилин тому швидка поїхала з місця. На щастя, нікого не госпіталізувала. Ось, ви бачите, стоять учасники Д Т П, жіночка-водій Б М В та чоловік водій Hyundai. Ми з ними поспілкувались, от що з'ясували. Обидві автівки рухались по вулиці Газопроводній в напрямку проспекта Поб... Правди. Е... Автомобіль Hyundai рухався у крайній лівій смузі, Б М В в крайній правій. В якийсь момент водійка Б М В починає перелаштовуватись в крайню ліву смугу, чіпляє Hyundai. Все авто, авто стає некерованим. Ви бачите, пере, перелітає через дві суцільні і врізається у стовпа. Ось ушкодження. Зараз підійду ближче. Вся ліва частина подерта в Б М В. Це характерна ознака того, що вона зачепила Hyundai. Ось водій Hyundai. Ви нам не скажете, як сталося? Ви рухались в якій смузі? В лівій, так я зрозумів.
Да.
І що було далі?
Э, Я ехал в левую, в левую, в левой смузе. Э, машина двигалась ихняя, е- э, справа, по правой. Они резко включили поворот, начали поворачивать передо мной просто. Я в них въехал. Удар и сразу в столб. Они просто правый тут поворот, видите, сразу.
Угу.
Не перед поворотом просто включили поворот и справа и поворачивать. А я как ехал влево, так и в них и въехал потом в столб. Вот такая ситуация.
Ну, слава богу, что целы.
Я не знаю, как я тут выжил по ситуации. После, после такого удара тут многие просто. Отказался от ми- ну, госпитализации, было все нормально, только там царапины в таком плане.
Царапины головой ударились, да?
Да, головой стекло разбил, подушка спасла. По ходу по ситуации. А так все нормально. Только теперь страховые будут разбираться.
Ну, застрахованные оба автомобиля.
Да. Ну я так думаю, да, вот, потому что они виноваты, они должны. У меня есть каска, а там э, они должны пла- будут разбираться уже.
Вы один ехали?
Да.
Ну, слава богу, что живы.
Да, это просто в шоке. Вот вышел с машины, и все нормально.
Теперь ждем, ждем, что милиция скажет.
Ну, поліція підтверждає вроді ваші.
Полиция. А тут нету вариантов, тут даже по их машине видно, что у них скольжение пошло. Ехал право, они просто передо мной просто. Там тормози, не тормози, там уже ничего не помогло бы.
Ну, ви все чули самі. Ми залишаємось на місці.